Урара, кошенята, попліткуємо. Сьогодні у нас денний вайб, і ми говоримо про нові тумани від Макса Барських. АМАДОР ЛОПЕЗ, АНДРАДЕ про Потапа, Сердючка і Симонян, Кароль та її коханець, Вася Фролова та Чехи. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Шість абсолютно нових композицій увійдуть до україномовного альбому «Зорепад» від Макса Барських. А також буде перекладено декілька пісень, точніше українізовано. І нещодавно Макс Барських презентував композицію «Тумани». Ви знаєте, я хвилювався, що буде звучати якось не дуже, але я помилявся. Звучить дуже круто. «Тумани» абсолютно ніяк не сприймаються гірше, аніж оригінал. Тому що збережено сенс, збережено мелодію, і для глядача, слухача, який звик слухати «Тумани» російською, буде ще приємніше вслуховуватися в українські слова. Я вам це гарантую.
Тільки світло не згасає твого самотнього вікна. Я під вікном твоїм залишусь до темна. В голові мої тумани, мани.
Тож рекомендую послухати україномовну версію від Макса Барських на бестселер «Тумани». Реально хітова композиція. Єдине, що мені здалося, Максим не співав в студії цю композицію з таким запалом, як раніше. Ну, мабуть, через те, що цій композиції не один рік. І Максим виконує її на кожному концерті, навіть не уявляю, як він стомився від цього. В будь-якому випадку топчик підтримую. І бажаю, Максиме, тобі в новій україномовній ері знайти себе і випускати лише хітові треки. Що ви думаєте про україномовні тумани? Давайте поспілкуємось в коментарях. Я вам нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж, ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо, а просто пліткуємо. Я нагадую, що в мене є чудовий Telegram-канал, який невід'ємна частина нашого пліткового життя. Теж додавайтесь, Інстаграм, куди ви можете скидувати ексклюзивчики про зірок, усе анонімно, а ми зможемо сформувати загальний пазл про ту чи іншу особистість, а також картка для донатів, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту. Усе це ви знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях.
Добрий вечір, мене звати Ніколас Карма.
No, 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 no. Я не знав, скільки це коштує.
Танцює той москаль, Той москаль, а хто танцює, той москаль.
Шкарпетки, боже, це, до речі, український бренд, мені здається, десь 250 гривень. Взуття Hugo 7 чи 8 тисяч гривень. Футболка Машиніст чи Махініст 850 чи 900 гривень. Оце костюм 2000 гривень, от десь так коштує. Я отримав нарешті паспорт супергероя, це український паспорт.
Я вас вітаю.
О, нарешті. Я льог спати, я вам скажу. Ворожа мова. Я льог спати 23 февраля, а прокинувся 24 лютого. І це так, тому що я люблю і поважаю свою Україну. Це наша рідна мова, солов'їна, тому розмовляйте. Це найкрасивіша. Ладно, іспанська мова теж крута.
А давайте ми з вами потанцюємо щось. А що, кажіть, що я буду робити?
Так давай сальсу трошки, ножки разом.
Сальто? Сальсу?
Ну сальто можеш.
Я робив півроку назад сальто і тепер грижу маю в шиї, тому вже не треба сальто.
Немає. Оце ножки разом, ручки ось так усміхаємося і робимо крок з правої ноги в сторону. Uno і разом, dos. Uno, dos, tres, і стегнами рухами. Uno, dos, tres, cinco, seis, siete. І назад, і вперед. От бачите? Оце так. А ти хочеш, скільки тебе коштує урок Амадора Лопеса? Я от для тебе і для всіх вас, друзі, безкоштовно. Танцюйте, усміхайтесь, обов'язково ми переможемо. Найголовніше, бути завжди з позитивом. Отак.
А це АМАДОР ЛОПЕЗ у Ніколаса Карми. І як ви думаєте, чому я вирішив додати цей шматочок в наші сьогоднішні плітки? Справа у тому, що АМАДОР ЛОПЕЗ не українець, і я не зробив ніякого відкриття, ніякої Америки. Тим не менш, ця людина знайшла в собі сили, можливості, бажання вивчити мову. Вивчити, нехай не ідеально, але він прекрасно володіє українською. І мені соромно за українців, які до сих пір говорять, що да какая разниця? Ні, різниця є. Тому що зараз повномасштабне вторгнення, тому що зараз наші хлопці і дівчата на передовій кожного дня віддають занадто високу ціну за ту незалежність та свободу, яку ви сьогодні маєте. Тому я дуже сподіваюся, що рано чи пізно буде з'являтися все більше усвідомлених українців, які будуть врешті-решт українізуватися. І невеличкий камінець в бік Хіменеса Браво, який теж мешкає дуже багато років в Україні і до сих пір не зміг вивчити нормально ні українську. Це залежить від бажання людини. І в цьому сенсі Амадор яскравий приклад. Амадоре, дуже тобі дякую, що ти власним прикладом надихаєш та показуєш людям, що неможливого немає. Було б бажання. Ось так. Погоджуйтесь зі мною чи ні, давайте поспілкуємось в коментарях. А взагалі АМАДОР ЛОПЕЗ мені імпонує.
Просто супер.
З Потапом інша історія. Він творча людина. І він. Я не хочу там ніякого сексізму зараз, але просто мені здається, що він образився на мене, тому що він вклав своє серце і там і свої гроші.
Так.
Це нормально. Я також вклала там свою душу і свій час, там свою молодість, так, ну, якщо можна так казати.
Так, це правда, це правда.
Але просто мені здається, що він досі тримає якусь там образу всередині. Я ні. Я Ну, я просто розуміла, що навіщо мені щось там тримати. Я розуміла, ось так, ось так, ось так. Ну, і ми розходились. Дякую їм, що вони віддали там змогу співати пісні зараз, тому що, ну...
Тобто ти можеш виконувати пісні, які ви написали?
Так, я можу виконувати.
Угу.
Я не знаю, як ще перекласти я можу і що буде від цього, тому що в мене не були думки перекласти там всі пісні. Але співати я можу їх, але вони російською мовою. <laughs> Ну.
Якщо я не помиляюся, Мішель Андраде вперше прокоментувала чутки про розрив з лейблом «Мозги», на сьогоднішній день більш відомий як «Помітні». І вона наголосила, що для «Мозгов» Мішель була лише проєктом, вкладом коштів, а для неї це про творчу реалізацію, про творчу одиницю. І коли вона висловлювала якісь свої вподобання та побажання, її просто-напросто не слухали. І на її думку, Потап образився на Мішель, до сих пір тримає щось там, затаїв в своєму серденьку. Ну, не знаю. Я думаю, справа не лише в грошах, справа не в образі, і треба копати набагато глибше. Якщо ви згадаєте наші посилання на те, що Потап може стати в Україні першим кейсом американського Гарві Вайнштейну, ну, можливо, якимсь чином, не знаю, це стосується і Мішель Андраде. Подивимось, чи зможе вона говорити більше інформації в майбутньому, чи наважиться взагалі говорити. Час покаже, але, Мішель, ти молодець, що говориш. Ти молодець, що змогла знайти собі команду, не побоятися і рухатися далі. Ти спочатку була дуже розгубленою, ти не знала, куди йти, чим займатися, але тим не менш ти себе знайшла. Залишається знайти хітові композиції, і все в тебе буде чудово. Тож Мішель Андраде повністю підтримую, а з Потапом там ще розбиратись і розбиратись. Чи подобається вам творчість Мішель Андраде? Якщо так, то яка композиція вам прийшлась до душі? Давайте обговоримо.
Сегодня в ленте, в белом таком купальнике. Симонян. <laughs> Тварь редкая, клянусь.
Ох, Вірунька, ох і запалила. І дуже круто, що Вірка Сердючка так впевнено, так щиро транслює непозитив по відношенню до країни болот та безпосередньо Маргарити Симонян. Я дуже радію від того, що у нас є така зірка, і Вірка Сердючка – це справжній феномен. На сьогоднішній день це вже частина історії української культури. Як на мене, абсолютно впевнено можна занести Данилко в категорію маестро української музики. Так звучить пафосно, але по суті. І давайте подивимось невеличкий анонс від Сердючки, яка вирушає далі у свій всесвітній тур.
Шановні шанувальники нашого таланту, російські пропагандони говорять, що ми не приїдемо в Америку в тур. Хуй вам, блядь, приїдемо! Танцювати будемо! Ой, не буду горювати, буду танцювати!
Андрію, бажаю вам натхнення та розвитку. Знайте, що тато пліткарів і наші кошенята вас дуже-дуже обожнюють. Так, а ми переходимо до особистого життя Тіни Кароль. Поки ходять легенди надалі про її тісні зв'язки з впливовим чоловіком. Самі знаєте, про кого йде мова. Але, як переконують джерела із самої тусовки шоу-бізнесу і принесли нашим кошенятам на хвостик, що насправді Тіна Кароль знаходиться у стосунках зі своїм гітаристом, зі своїм музикантом, усе набагато простіше. І Тіні Кароль вже давним-давно не потрібні ці масштабні зв'язки, не потрібні гроші і все інше, адже Тіна собі забезпечила усе до кінця свого життя. І на сьогоднішній день вона собі дозволяє жити в задоволення. Не знаю нічого про цього гітариста, кому що відомо, будь ласка, напишіть директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, але хотілося б трішки розібратися в цій історії і зрозуміти, наскільки це правда. Тому що на відсотків 70 переконаний, що саме цей чолов'яга з цього скріншоту, з цього відео і є тим самим бойфрендом на сьогоднішній день співачки Тіни Кароль. Ну що ж, давайте подискутуємо, адже тема досить цікава. Тіна Кароль – одна із тих зірок, яка ніколи не показує своє життя, і навколо неї ходять легенди, легенди і ще раз легенди. Сьогодні 1,5 роки за кордоном. Які б підсумки я не підбила, все одно їх легко перетворять на хейт. Але стільки українського в моєму житті, як за цей період, не було ніколи. І справа не в кількості вишиванок. Стільки занурення в традиції, в історію, суть, в досить непомітно звичайне, стільки плідних зустрічей і справ для України неможливо було уявити і спланувати. Дякую долі і, звичайно, Дубай, що надають мені такий досвід. Ми далеко, але ми робимо те, що маємо. Я дуже сумую за людьми, але я не впевнена, що хтось колись буде робити щось, аби я повернулась. Кожен день ще більше віддаляє від України тих, хто поїхав, і це величезна трагедія. Залишила такий допис в своїх соцмережах українська телеведуча Вася Фролова. Васю, дивися, ніхто не повинен нічого робити задля того, щоб ти повернулась. Зрозумій, врешті-решт, це виключно твоє рішення, твоє бажання, твій дорослий підхід до життя. Що повинні робити твої прихильники чи безпосередньо твої родичі, друзі, щоб ти повернулась? Взагалі, як працює це формулювання, я не зовсім розумію. На мій погляд, це перекладання відповідальності на інших. І ти їй показуєш, що окей, мені тут чудово, мені тут класно, душевно, по-домашньому, в Україну я не збираюсь, але щоб не виглядати останньою паскудою, я перекладу себе відповідальність на вас, тому що ви повинні щось робити, аби я повернулася. Ні, дивись, ніхто нікому нічого не винен.
От у чому справа. А в тебе дещо інфантильна дитяча позиція. Усі, хто захочуть, повернуться. Усі, хто захочуть, долучаться до відбудови України. А ті, хто все життя мріяли виїхати, але не мали нагоди або не знали, чим та зайнятися, вони, відповідно, і будуть там залишатися. Ось цей синдром емігранта. Все життя мріяли, не знали як, і ось нарешті з'явилася можливість в лапках. Тому що насправді це звучить жахливо. Тому я хочу запитати у Фролової, що конкретно і хто повинен робити, аби ти повернулася. Так, можливо, держава повинна стимулювати в майбутньому після нашої перемоги, створювати якісь певні умови, через що люди будуть готові приїздити до України і працювати на благо української економіки. А з точки зору особистісного відношення, хто що повинен робити. І раз ми говоримо про таку чутливу тему, я хочу також звернутися до наших кошенят, хто мешкає за кордоном. Чи сумуєте ви за Україною? Давайте чесно говорити. Чи хочете повернутися? Чи у вас є такі питання в голові, що хтось повинен щось робити, аби ви хотіли повернутися? Як ви до цього ставитесь, які у вас на сьогоднішній день відносини з Україною, у вашій голівонці? Давайте поспілкуємось, тому що тема дуже гостра і дуже соціально важлива. І на завершення, пам'ятаєте історію з дівчатами, які зайшли до чеського закладу і там включили російський гімн. Потім, коли дівчата попросили вимкнути, пояснивши, що вони з України, офіціанти продовжили знущатись і включили звуки тривоги. Відео набуло такого розголосу, такого скандалу, і ось що публікує ця дівчина сьогодні.
Всім привіт! Я Кошілка Олеся. Я виставляла відео в TikTok про поведінку офіціанта в Чехії, який ввімкнув російський гімн, і хочу розказати вам про реакцію закладу на цю ситуацію. Власники закладу зв'язались з нами та вибачились перед нами. Нас обслуговувала офіціантка, вона вибачилась від імені закладу і була дуже привітлива. Некомпетентного співробітника звільнили. Власники ресторану підтримують Україну, а також донатили на допомогу ЗСУ та біженцям з початку війни. Щодо керівництва та обслуговування я не маю ніяких претензій. Все працює на хорошому рівні, їжа смачна. Я не думала, що моє відео отримає такого шаленого розголосу. Дуже вдячна вам за те, що ви допомогли вирішити цю ситуацію. І сподіваюся, що з українцями в Європі більше такого не буде.
Пам'ятаєте, я вам казав і буду казати, що єдиний наш дієвий інструмент на сьогоднішній день – це публічний розголос. І якщо ви бачите проблемні ситуації, якщо ви бачите несправедливість, ви повинні про це говорити якомога голосніше, просити робити репости, щоб створити публічний резонанс. Тільки в такий спосіб ми можемо чогось досягнути. Заклад вибачився, але післясмак залишився. Тож, друзі, Залишайтеся такими активними. Я на вас розраховую. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. А я нагадую, що на цьому відео кожного дня виходять плітки, і вам завжди є про що попліткувати. Тож не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги! Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.